Вітаю вас, любі друзі! Це ще один мій старий світ, це ще один закинутий проект. Тут більше я буду розповідати, ніж показувати, тому що він виглядає ось так. І ідея була в тому, що цей проект повинен був вийти в той самий час, коли виходив Minecraft один чотирнадцять. Тобто увесь цей проект починався ще на снапшотах, і це та версія Майнкрафту, на якій нам додали усі ці робочі станції. Робоча станція, напевно, не дуже добре звучить. Робоче місце. <laughs> От, і так само з цією версією нам повинні були додати різноманітні біомні риси для мешканців, тобто вони змінювали свій зовнішній вигляд відповідно до біому. Чи це вже було? Я вже не пам'ятаю, в якій версії це було. Але е, ідея в чому полягала? Я створив ось таку мапу, е, її я створив на версії один тринадцять завдяки World Edit. Як бачите, це відзеркалена скеля, але потім вона б змінювалась би, тому що тут би з'являлися нові споруди, і тому це вже було б не так помітно, що вона відзеркалена. Ось її центр, і вона, відповідно, відзеркалена в ту сторону і в ту сторону. І це, так би мовити, світ скеля, тобто за його лором у цього світу немає кінця і знизу немає кінця зверху, тобто, ну, ми маємо обмеження у Майнкрафту у вигляді нульових координат та двохсот п'ятдесят шостої координати, але за а, міфами та легендами цього світу, це от, усе, увесь світ полягає, наче скеля. Ідея була створити світ, який знаходиться на цій скелі, тобто світ, який якимось чином пристосувався до цього існування, він якось виживає, і тут є ось, наприклад, вже готові а, поля зверху, і знизу повинні були бути загони з тваринами, тобто це вже такий повноцінний рівень. І ще була ідея в тому, що це все повинно було виглядати у стилі стимпанку. Тобто ось ці труби, вони повинні бути скрізь, вони повинні проходити на всіх рівнях цього світу. Окрім цих труб, повинні були бути ще залізні дороги, які поєднували би різні рівні цього світу. Тобто такий собі монорельс, не знаю, як це можна назвати. Ось тут вже є такий величезний котел, який гріє цю воду. Тут вже є ось костри, які додали з цієї версії Майнкрафту. І це все, що тут є. Є ще он така недороблена станція для причалювання повітряних кораблів, але вона зовсім недороблена, там є, так би мовити, початок, а там ще повинні були бути величезні ворота, там ще повинні були бути амбари, які б зберігали в собі товари. Ось так виглядає ця пристань, цей причал.
І ось тут вже початок рівня, який ми розмічували, де повинні були бути якісь мешканці, якісь е, домівки. Це повинен був бути такий собі найбагатший рівень цього світу, тому що саме через цей рівень проходили усі торгові шляхи цього світу. Знизу повинні були бути робочі рівні, там у нас вже є поля, вже є загони з тваринами. Тварин ще немає, але це вже не так суттєво. І ось тут є невеличка площа, невеличка територія, на якій ми експериментували, на якій ми зробили палітру блоків, яку хотіли використовувати. Як бачите, ну, вона стандартна, так би мовити, тут нема, немає нічого адського. Тут все суто з верхнього світу. Є ось такий акваріум, я не пам'ятаю, на що він тут був, але ми тут щось, напевно, теж експериментували. У нас є ще ось такий експеримент, якщо я зможу знайти, де він вмикається. Напевно, ось тут він вмикається. Давайте перевіримо. Так, все працює. Ми хотіли зробити, щоб флаг, е, не, не, не має значення, де він розташовувався, чи, чи на кораблі, який підлітає до ці, цього містечка, чи у самому містечку, щоб флаг по вітру ось так себе вів. Мені здається, виглядає дуже непогано. Кількість кадрів, як ви бачите, всього вісім. І змінюються вони, ну, напевно, швидше, ніж один кадр в секунду. Ну, мені здається, виглядає непогано. Не дуже складний механізм, насправді він просто е, відправляє координати ось цього простору сюди, тобто повністю замінюючи е, той флаг на цей флаг, який зараз він копіює. На мій погляд, дуже простий механізм, але дуже, дуже корисний. Якщо ви бажаєте створювати якісь одноразові світи, в яких не плануєте грати, тому що чим більше редстоуну в вашому світі, тим більше він буде тупити. Все. І є ще ось такий механізм, яким ми робили рандом, щоб будувати ті чи інші споруди, ті чи інші платформи. Я, правда, не пам'ятаю, як їм користуватися, чесно кажучи. Ага. Ні. Це потрібно, щоб додати до цього рандому новий блок. Ось бачите, зараз е, видно, що тут є ще і блок, на якому знаходиться ця рибка. Добре. А це тоді що?
Ні, це теж не те. Якимось чином, я не пам'ятаю вже яким, але ми все ж таки робили так, щоб коли ми натискаємо цим м, яйцем туди, куди нам потрібно, там ставився блок, але чомусь зараз в мене не виходить. Обидва механізми будував мій молодший брат, він е, більше розуміється саме на командах та командних блоках. А ще одна ідея була у тому, що мешканці, які живуть в цьому світі, вони знаходяться в одному біомі. Немає значення який, ми б якийсь біом сюди додали. Але були б ще кораблі, які знаходились у повітрі, які, деякі з них вже були б е, пришвартовані до пристані, деякі з них е, тільки но, летіли б до цього міста, можливо, якийсь би вже відчалював від цього міста, і вони б знаходились в інших біомах. І на кожному з цих кораблів повинні були бути свої, ну, так би мовити, мешканці, так би мовити, команда корабля. І, звісно, залежно від того, в якому біомі знаходиться цей корабль, ті матроси, які б знаходились на цьому кораблі, мали б свій стиль одягу. І таким чином ми хотіли добитися того, що до цього світу прилітають інші поселення, тобто е, натякнути на те, що в цьому світі таке поселення не єдине, можливо, десь є більше, е, більш рівні території, але це все була б міфологія, це все було б, так би мовити, вже на ваше уявлення. Ось такий повинен був бути світ. Він не трапився, тому що нам набридло. Я не пам'ятаю, як саме, але нам в якийсь момент набридло це все будувати. Але виглядало все дуже так монументально, все дуже пафосно. І ідея того, що тут повинен був бути стімпанк, ось тут повинен був бути амбар для сховища їжі. Тут також є ось цей котел, причому, як бачите, з одного боку вода, з іншого боку лава. Ой, не, не руйнуємо, не руйнуємо. Е, хоча не знаю, що з ним ще робити. Тут видно, що скрізь залізні блоки трошечки проступає дим. Виглядає це, наче вода дійсно кипить. Тут ще є ось така, не знаю, це як піч, не піч. І я пам'ятаю, що ми завдяки командам вставляли сюди пічки, які активовані. Тобто в них нічого не було, але в них завжди горів вогонь. І судячи з усього, після переходу зі снапшоту на основну версію, а це вже світ на основній версії один чотирнадцять чотири, щось пішло не так, і бачите, ці пічки не світяться, вони пусті.
Ось тут, на цьому рівні, повинна була бути станція залізнича, тобто саме сюди приїздив потяг чи вагонетка, і вже звідси можна було потрапити до амбару чи піти до поля. А десь повинен був бути ще е, спуск нижче, але мені здається, що він вже був повинен бути через печери все ж таки якось. Але тут нічого немає, тобто ми це не доробили. Ось такий світ недороблений, ще один а в мене є. Мені його дійсно шкода. Е, можливо, коли-небудь я все ж таки зроблю щось подібне, але це не точно. Можливо, це вже буде більше на версіях один дев'ятнадцять, все ж таки там додали ще більше блоків, в тому числі і мідний блок. Але це все я зараз просто міркую. Я, я не певен, що я буду це робити. Ідея цього світу в мене ще в голові є, і як бачите, він повинен бути не дуже великим. У порівнянні з іншими моїми світами, та навіть з іншими проектами, які я робив, це повинна була бути така невеличка деревня, невеличке поселення, просто не дуже стандартне, тобто на горі, на такій собі платформі з декількома летючими кораблями. До речі, їх можна було завдяки World Edit скопіювати з якогось іншого світу, трошечки переробити, і не треба було б робити їх повністю з нуля. Але я зараз це кажу про повноцінну версію Майнкрафту, наприклад, один дев'ятнадцять чи один вісімнадцять. На снапшотах, звісно, World Edit ніякого немає. А я нагадаю, що я цей світ планував зробити до виходу Майнкрафту один чотирнадцять. Тобто, щоб відео про цей світ з'явилося майже тоді, коли і вийшов повноцінний реліз. Але цього не сталося. Дякую вам за увагу, любі друзі. Сподіваюсь, вам сподобався такий невеличкий огляд невеличкого недоробленого світу. Ставте свої оцінки, пишіть свої коментарі, розповідайте друзям, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!